Барбара Космовська. Буба. Розділ третій. Гілка на грудях. Ти підлий і несправедливий! Хлипала Бубана мама, а її голос легко долав тонкі стіни спальні й долинав до віддаленої кімнати, у якій Буба безуспішно намагалася підготуватися до дискусії на тему «Згода будує, а незгода руйнує». Голос тата чудово прослуховувався крізь тонкі двері. «Ти дещо забула!» – уже вкотре вигукував він. «Можеш собі швендяти до ранку, але є певні принципи. Коли вже кажеш, що повертаєшся о десятій, то повертайся!» «Колись я взагалі не повернуся!» – захищалася мати, що занадто голосно, як на даму, шморгала носом. «Ти класичний тиран!» – продовжувала вона, не стишуючи свого альту. «Я теж важко працюю і ледве встигаю крутитися, щоб ти міг їздити своєю вектрою». Я можу ходити пішки. Батько, вочевидь, не був зацікавлений мирним розв'язанням конфлікту. Але коли я не повертатимусь додому або приходитиму після півночі, пролунала його погроза. Пекло продовжувалося, і Буба у відчаї сягнула по навушники. Зрештою, завдяки цим скандалам вона знала на пам'ять усі найвідоміші концерти для скрипки з оркестром. Вона не встигла увімкнути диск. У дверях стояв дідусь і голосно шепотів. Ця сварка гірша, ніж попередня. Перед нами тиждень тиші. Менше, так само пошепки відповіла Буба. Помиряться післязавтра, бо підуть разом до театру. Можуть не піти, вів своєї дідусь. Немов би підтверджуючи його слова, мати істерично підвищила голос. Нікуди я з тобою не піду, заріклася вона крізь сльози. Підуть, переконувала дідуся Буба. З великої хмари малий дощ. А що сталося? Учора маму з міста привіз пан Мишка, той суддя, з яким вона була на прем'єрі Феміди в літературі. Красунчик! Цмокнув дідусь, але швидко замовк, бо до нього наближалась Бартошова. Замість того, щоб підслуховувати, могли б і в магазин піти. Нині будуть гості, треба приготувати шведський стіл. То в нас є шведський стіл? Щиро здивувався дідусь. Ось список і гроші, безапеляційним тоном наказала Барташова. І пильнуй дідуся, Бубо, щоб він знову кудись не зник, як останнього разу. Останнього разу зникла моя донька, Марія, нагадав дідусь трохи ображеним тоном і подався шукати черевики.
Прогулянка засніженими вулицями між магазинами належала до його улюблених занять. Роздивляючись вітрини, він тішився, як дитина. Особливо полюбляв спортивні магазини й крамниці іграшок. Погано реагував лише в чергах в продуктових, зате в супермаркети, де можна було ходити з кошиком, викликали в нього повагу. Найдужче дідусь цінував відділ алкогольних напоїв. Продавчині добре його знали і відразу з'являлися, почувши за полицями його гучний голос. Вони розуміли, що він нічого не купить, але старенький був просто чарівний і так цікаво розповідав про довоєнні горілки, що невдовзі його оточувала юрба покупців, неначе дідусь проводив у супермаркеті екскурсію. Цього разу Буба нервово зиркала на годинника, а тоді благально дивилася на діда. «Прийдемо сюди завтра», – обіцяла вона йому, ніби той був вередливою дитиною. «Барташова нас уб'є», – погрожувала дівчина, марно силкуючись припинити дідів монолог. Коли нарешті після тривалих суперечок вони вийшли із крамниці, Буба не приховувала свого розчарування. «Мені так треба було встигнути», – промовила вона ледь не крізь сльози. «А тепер уже запізно». Дід поглянув на онуку, немов би вперше її побачив. «Куди встигнути?» – поцікавився він. У дідусеві, вочевидь, озвалися приховані докори сумління. «Байдуже, у мене однаково жодних шансів». Буба сповільнила кроки, пленталася, як приречений до смертної кари, що до останнього вірить у власну щасливу зірку. «Послухай, а що, коли я сам дотягну усі ці покупки, а ти можеш узяти таксі й устигнеш?» Буба сумовито глянула на старенького. «Нічого не вийде», – зітхнула. «Я тебе не можу залишити, бо ти відразу побіжиш по квитки спортлото. До того ж, на таксі треба мати грошики. А звідки їх узяти, коли ти цього місяця все дощенту програв? Тут ти помиляєшся», дідусь, усміхнувшись, продемонстрував свої гарні порцелянові зуби. По-перше, на таксі я завжди нашкребу. А по-друге, нині мене спортлото не цікавить, бо я грав учора. Давай торби й зникни, вигукнув він, простягаючи Бубі п'ятдесят злотих. Гроші повернеш законним способом. Виграєш у мене в бридж, то я тобі спишу борг. Я ж не виграю, спохмурніла Буба. Інколи дурним щастить, втішив її дідусь. Скажи краще, куди так поспішаєш? Буба засміялася, цьомкнула діда в зморщену щоку. Розповім, коли повернуся, пообіцяла вона й помчала до стоянки таксі. І не занадто худа, і не затовста, щоправда, не така вродлива, як довоєнні актриси, чи хоч би Марися, але нічого їй не бракує. Якби ще трохи краще грала в бридж, подумав дідусь про онуку.
Добре, Бубо, що ти вже повернулася. Дідів шепіт лунав, як ударні джаз-бенду. Вони мені влаштували жахливий скандал за те, що я не знав, куди ти пішла. Це їх так об'єднало, що вони перестали сваритися, а до мене поставилися, наче до судді мишки. Дідусь плямкав, витискаючи губами сік з помаранчі, і, незважаючи на прочуханку, виглядав страшенно задоволеним собою. У вітальні сиділо кілька осіб. Батьки справді нагадували пару закоханих голуб'ят. Вони голосно розхвалювали вареники Бартошової, наминаючи їх за обидві щоки. Крізь прочинені двері Буба побачила свою улюблену телеведучу, її чоловіка, якогось негра, котрий чаклував над музичною апаратурою, і двох зовсім нових людей, які могли б стати навіть ведучими фестивалю в Сан-Ремо. Бачила того чорного? Допитувався дідусь, як мала дитина, намагаючись роздивитися з-за бубиної спини компанію за столом. Кажу тобі, смола в порівнянні з ним – то справжня дрібничка. Слухай, раптом замислився він, як ти думаєш, у чорних є прищі? І чи вони в них помітні? Буба приклала пальця до вуст і силоміць відтягнула дідуся від дверей. Гадаю, прищі в них теж бувають у період дозрівання, додала вона, силкуючись говорити переконливо. Краще ходімо звідси, бо як нас тут упіймають, то покарають обох дуже суворо. Чорний нас з'їсть, буркнув дідусь, неохоче полишаючи свій спостережний пункт біля шпарини у дверях. А тепер скажи мені, чи ти встигла? Зажадав він, коли обоє сиділи вже над колодою карт. І так, і ні, коротко відказала Буба. Встигла доїхати до ліцею, але Йолька теж не запізнилася, вона там була навіть раніше за мене. Тож, коли я вбігла до харцерської світлиці, вона вже сиділа з Адасем. А ти хіба харцерка? Дідусь уперше глянув не на карти, а на Бубу. І так, і ні, знову почулася таємнича відповідь. Не буває водночас так і ні, скривився дідусь. Щось ти мудруєш, дитино. Ти вже дотримуйся однієї версії, бо щось це дивно. Мій товариш на війні теж був дивний, розпочав він повчальним тоном. Знаю, Буба вже розіклала карти і чекала на віст. Тому він загинув дивною смертю. Помер від страху. Думав, що це ворог наступає на передові позиції, а то був грім. І хоч би його блискавкою вбило, замріявся дідусь. Смерть повинна містити бодай дещицю героїзму, а тут на, маєш. Він недоречно засміявся. Знов ж таки, інший мій знайомий, але ми, здається, говорили про те, чи ти харцерка, чи ні. І про Адася, нагадала Буба.
Це той, стрижений, у семимильних чоботях із сережкою в вусі. Дідусь пожвавився. Так, але без сережки. А я пригадую, що у нього була сережка. То в Куби була, коротко пояснила Буба. Ага, то вони відрізняються хіба що сережками й іменами. Прізвищами теж. Буба прикинула шанси на швидку перемогу. Зараз, дідусю, така мода, усі схожі один на одного. Розумію, промовив дідусь. Такі собі клони, схожі на рецидивістів. І таких приймають у харцери? Дідусь не міг надивуватися, що члени цієї організації настільки стежать за модними течіями. Побачивши його реакцію, Буба прогавила можливість взятки. Адась наш провідник. У Бубиному голосі вчувалася гордість. І засновник нашого загону. Крім того, у тебе небезпечний зв'язок з його матір'ю. У мене? У голосі дідуся забринів жах. Це неможливо. Я не цікавлюся жінками, які в сімдесятих роках турбувалися про підвищення народжуваності. Але жінки, що продають квиточки з спортлото, це дещо інше, правда? Підступно напала Буба. Адась – син пані Куницької. Ага, тоді це все змінює. Він походить з гарної родини, але, дідусь проникливо глянув на Бубу, здається, ти просто закохалася. Якщо без взаємності, це просто, то так. Мабуть, із взаємністю. О, глянь, я тебе знову обіграв. Буба виклала на стіл перед дідусем решту з п'ятдесяти злотих і додала свої кишенькові. Програю на всіх фронтах, навіть у карти, тихенько поскаржилася вона. Переважно в карти, уточнив дідусь, квапливо прибираючи зі столика гроші. Та знай, що я люблю тебе в десять раз більше, ніж твою матір, і в сто разів, ніж сестру. Хоч якась потіха, усміхнулася Буба. Якби ти ще вивчив за мене англійську. How do you do? Почула вона, намагаючись непомітно пробратися до своєї кімнати. Відчула, як по спині забігали мурашки. Англійська була бездоганною, а мовець – невидимкою. Буба стояла в темному передпокої перед чоловіком без обличчя, ладним спілкуватися мовою Еліота. На щастя, збагнула, що зуби, які виблискували в темряві і світла сорочка, належали негрові. Щоб уникнути мовної пастки, вона швидко відповіла тим самим привітанням і, як обпечена, втекла в обійми свого старого ліжка. Перш ніж заснути, вона старанно зробила три вправи з англійської та знайшла аргументи, які підтверджували тезу про те, що незгода руйнує. Устигла подумати, що Йолька переборщує з довжиною міні-спідничок, і ця її хода, наче вона модель на подіумі. Йолька теж не може бути харцеркою, вирішила Буба.
Давно в домі Буби не снідали в такій радісній атмосфері. Батько з матір'ю зазирали одне одному в очі й навипередки виявляли свою уважність, просто хоч до рани прикладай. Дідусь скористався цим моментом. Випрохав собі похід на футбольний матч і пообіцяв, що коли йому куплять пляшку бренді, він не цупитиме алкоголь з домашнього бару. Отримав також гроші на тютюн і нагадав про належну йому косметику після гоління. «Я особисто все вам куплю, татку», – обіцявся Бубин батько, весь щасливий і помолоділий. Правда, Павло чудово виглядав учора по телевізору. Бубина мати ніжно погладила чоловікові розкошленого чуба. Учора, кохана, я не вів передачу. Ну, тоді позавчора, миролюбно погодилася мама. Тільки наша Буба якась сумна. Що трапилося, сонечко? Вона ніжно глянула в пригаслі дончині очі. Я не отримала кишенькових на тиждень, а мені треба заплатити свою частку за вікна. За вікна? У вас що, вікон у ліцеї немає? Перелякалася мати. Міняємо. Це не проблема, перебив батько і легко сягнув по гаманець. Такі справи, донечко, треба швидко залагоджувати. Крім того, будуть батьківські збори. Отримавши право голосу, Буба зрозуміло, чому людям так подобається перебувати в центрі зацікавлення. За два дні. Було б добре, якби хтось із вас пішов на них, бо це все-таки ліцей, серйозно підкреслила вона. Звичайно, можемо піти разом, зраділа мати. За два дні я буду в Гданську, батько виглядав щиро засмученим. А в тебе, Марисю, стільки справ. Я обов'язково піду. А до якого класу ліцею ти ходиш, доню? Поцікавилася мати. До першого. Буба була вражена таким невіглаством батьків щодо цілком очевидних речей. Ой, схаменулася мати, це ми знаємо. А буква яка? До першого А, я ж вам казала. Літери можуть переплутатися. Дідусь несподівано став на захист власної доньки. Адже твоя матуся перебуває у віці, коли деякі факти забуваються. Але, батьку, мати аж не втямилася від обурення, я не забула, а коли йдеться про мій вік, то вас, тату, заздрість гризе, бо ви вже забули, як воно бути молодим. Батько надав матері невідкладну словесну допомогу, за що й отримав сповнену пристрасті усмішку. Щось давно манчаків не було, весело мовила мати. Вона завжди була радісна, коли відчувала себе коханою. Її слова урвав довгий сигнал домофона. А от і вони, скривився батько, відчиняючи двері. Ви так пізно снідаєте? Здивувався Манчак, знімаючи свого турецького кожушка. Млинчики їсте? Зраділа його дружина.
Її біла кроляча шубка впала дідусеві на коліна. Манчакова теж впала б на них, якби дідусь її не підтримав. «Щиро кажучи, ми не голодні», – нагадав Манчак дружині. Завдяки його втручанню пані Віолета поглинула тільки три млинчики. Біля останнього заходився її чоловік. «Ми хочемо витягнути вас на ковзанку», – шамкотів він з повним ротом, уважно спостерігаючи, яке враження справила його пропозиція. «То ви прийшли по Бубу?» – запитала мати цілком серйозно. «Ні, ковзанка – це не бридж, це розвага для дорослих. Зараз така мода – піти на ковзанку, сісти за столик, випити холодного чаю». «А гарячого не дають?» – дідусь цікавився всім, що стосувалося питва. «Ну і дивитися», – закінчила Манчакова. «На що?» – не міг уторопати батько. «На тих, що катаються на ковзанах», – терпляче пояснював Манчак. «Треба тільки якось цікаво одягнутися». «І з цим, дорогенька, у тебе ніколи не буває проблем», – злостиво прошепотіла мати в бік гості. Лише зараз усі помітили, що Манчакову щільно вкриває шкура пантери, кокетливо протерта в кількох стратегічних місцях. «Та дайте спокій, батьку, із цим розгляданням, бо аж соромно», – рознервувалася мати. «А це що?» – дідусь не міг відірвати погляду від галузки, котра стирчала з викоту пані Віолети. «Мотив», – гордо відказала та. «Лісу», – додала вона, зрозумівши, що її пояснення не доходить до дідуся. «Це, пане Генрику, така екоброшка». «Еко що?» Пан Генрик продовжував тупо дивитися на гілку. «Прикраса, асоціація з традиціями лісу, гаю. Йдеться, любий пане, про певну природну відвертість та мужність». Манчакова ще не впоралася з останнім млинчиком і говорила невиразно. «Ви і є мужня і сильна», – додав дідусь, захоплений прикрасою Манчакової. «Тягати таку гіляку на грудях». «Тату!» – благально вигукнула мати. «Невже вам конче треба при Бубі виявляти свої еротичні фантазії?» «Перепрошую», – дідусь негайно посерйознішав. З усією повагою до пані Віолети, але вона не викликає і ніколи не викликала в мене еротичних фантазій. А це вже не гарно, утрутився мовчазний досі Манчак. Я гадав, пане Генрику, що ви лише в бридж кепсько граєте, але у вас із етикетом серйозні проблеми. Так чи сяк, а на ковзанку ми не підемо, припинила мати цю суперечку. Хіба що Буба...
Буба не поміститься, особливо як заткне собі за викот нашу пальму, пожартував дідусь. Щоб на ту ковзанку йти, треба мати ЗІЛ, а не малолітражку. А вас ніхто не питався, урвала мати. Може, вип'єте з нами кави? Я могла б її поставити в холодильник. Власне кажучи, Манчакова роззирнулася кухнею. Але Барташова приготувала вам обід, цей чудовий м'ясний рулет з яблуками. Палець пані Віолети пірнув у соус для печені. А ми навіть не уявляємо, що будемо їсти сьогодні. Я не проти м'ясного рулета, швидко попередив Манчак. То пообідайте в нас, розчаровано прошепотів батько, який уявив кілограм рулета в роті у Манчакової і дійшов висновку, що він таки герой. Людина здатна на жертву заради вічливості й гарних манер. Буба мовчала. Вона й досі недовірливо дивилася на солідний бюст пані Віолети, на якому зараз, коли та щомиті вибухала сміхом, трусилася галузка. Нічого більш екологічного, хіба що крім фігового листка, людство не могло вигадати. А Манчакова тим паче, зробила висновок Буба.